З приводу дітей Бучі, на яких так піариться наша перша леді, написавши, що е, після поїздки в Іспанію діти почали посміхатися. Ви всі на них пропіарились. Тільки запомніть одну вещь. Ці діти з Бучі, вони як жили не в своєму будинку, так і живуть. Да. Цю квартиру. Я сьогодні оплатив тільки за е, жилье їм квартири е, п'ятнадцять тисяч гривень з комуналкою. А ви піаритесь, пані перва леді, бо вам святого у вас, у вас, у ваших зелених бобіків нема нічого у вас святого. Вам би пропіаритись, пропіаритись, прохайпитись і все інше. Тому ще раз кажу, українці, Україна наша ділиться на дві сторони медалі. Це ілюзія, яку ви можете подивитися на центральних продажних помойних телеканалах, де ніколи там не буде наших захисників. Там не будете ви волонтери, там не будете ви справжні журналісти. Там будуть Арестовичі, Кіми, Поворознюки і вся шобло-йобло, яке заслуговує на повагу від влади. І на реальність Україна поділена. Це те, що я приїхав і вашими своїми глазами вам зараз передав. Как-то так. Пані перша леді. Харе піариться на смертях, як Антон Геращенко, цей мудозвон, який любить тарілки вилизувати. Шавка й шестерка якого учора ще носив за ним е, портфель, а сьогодні він міністр внутрішніх справ. І що змінилося? Нічого. Що Антон Геращенко зробив? Прилетів туди, де ракети прилетіли біля е, Укрзалізниці, біля Ж Д вокзалу. Пропіарився, поснімав відосики, позаливав собі телеграм-канал і уїхав. Люди йому кажуть, ви можете нам допомогти? У нас будинок без вікон, без дверей, у нас криша зірвана. А Голосіївське керівництво районної державної адміністрації тільки зробило ремонт на першому поверсі в будинку ДТЕКу Ахметова. А ми самі своїми силами намагаємося врятувати кришу будинка, інакше піде дощ і будинок знищений буде. Він пропіарився, похайпився, сняв відосики і уїбав. А люди просять допомоги у волонтерів. Так що пан мер Кличко, пан мер Хер, ти такий же піздабол, як і твоя перва леді, як і ваш президент. Ви розказуєте нам, що ви допомагатимете українцям по компенсації житла. Ви розказуєте нам, брешете, пиздите нам про те, що а, ви повністю зафі- профінансуєте, про, е, забезпечите ремонти, е, інфраструктури, все інше. А на факті, в реальності, це піздьош. Українці, люди самі один на один залишаються зі своїм горем, зі своєю бідою. А ви тільки на відеокамери і на свої продажні е, телеканали, з яких не вилазить ні Кім, ні Арестович, ні Поворознюк, ні е, Притула, тому що там Пінчук, там Ахметов, там Фірташ, це всі їхні канали. Розказуйте все хорошо, прекрасна маркіза.